Ми, волонтерський фонд Б50, працюємо на деокупованих територіях Київщини по розбору завалів і відновленню житла, пошкодженого під час війни. Працювали тут в Ірпіні, в Бучі. До нас потім звернулися люди, з якими ми співпрацювали, попросили допомогти з облаштуванням бомбосховища для дітей.
Це близька нам робота, це робота волонтерів, людей, які хочуть допомагати будь-яким чином, якщо є такий запит, тим більше, що цей садочок знаходиться в Бучі.
Ми зустрілись з адміністрацією садочка, розпланували нашу співпрацю. Вони частково взяли на себе підведення комунікації електрики, вентиляції. Ми зробили все декоративне оформлення.
Ну, по-перше, цікаво було, що це трошки проєкт як не в форматі був, да, звичайної роботи, ну, яку я приймав участь там на розбору завалів чи ремонт криші. От, це по-перше. Ну, по-друге, звичайно, що садочок — це дуже важливо. В мене у самого мала дитина. Тому що я теж бачив ці початкові фото, да, де там бетонні стіни, там, ну, не придатні для дітей, ну, зрозуміло. А сьогодні там заходиш, вже там якісь симпатичні живі малюнки, тобто, ну, вже дітям, я думаю, буде не страшно, як мінімум, і цікаво.
Діти сидять у важкі часи, у важкому приміщенні морально. І хотілося їм так зробити нібито таке свято невеличке, ніби це не уроки, не заняття, а трошки щось для душі, щоб їм було весело.
Перш за все, нас би не відкрили, якби не було укриття для дітей. Діти не злякалися, а навпаки, опустилися і почали розглядати все те, що там вони бачили. Вони підстрибувати почали, пищать, що це ж там все розмальовано, цікаво, в кольорах.
Дуже все красиво, такі кольори пастельні, герої. Я думаю, що я б сама в такому укритті хотіла <laughs> перебувати під час повітряної тривоги.
Після закінчення цього об'єкта ми готові братись за подібні задачі в інших дитячих садочках, тому якщо вам потрібно облаштувати бомбосховище в дитячому садочку або в школі, звертайтесь до спільноти B50 волонтери на Facebook, Instagram або на сайт.